Дивіться, ці моли, ці моли, що запитання, що ви мені пишете приватно, ну вони такі, що там одним словом і не відповіш, розумієте? Я не буду вам писати мемуари, я десь передзвоню, так що при нагоді буде можливість, я просто подзвоню, бо тому що не раз є такі запитання задають, що <laughs> ну, одним словом на нього не відповіш. Та, а є такі, є дуже приватні. Ну, тут пишуть, треба, можна сказати, що слава Ісусу Христу, можна заказати Григорянку за мого чоловіка. Скільки це буде індивід... скільки це буде індивідуально. Ну, Григорянка, вона взагалі індивідуальна. Крім того намірення, яке ви даєте, священник не має права іншого чогось служити. Тому не кожен священник візьме Григорянку. Це можуть брати священники-сотрудники, священники, які не мають парафії, які тимчасово заміняють, які там ще там щось, або тимчасово без парафії, або, або, або монахи. Ну, монахи беруть всякі григорянки, скільки там грошей би не дали, але вони об'єднують. А от наші священники, ні, я знаю, я от, е, у нас є багато священників, які служили на Донеччині, та? І прийшлося на Луганщині, і прийшлося відти виїхати, бо з окупованих територій. І я, і заодно це для них і підтримка для священників. Ну, а по-друге, а по-друге, вони мають таку можливість, що вони можуть служити григорянки. Тому кажу, тих, хто хоче заказати григорянку, можете звертатися до мене. Я знайду вам священника, от так, як, наприклад, от недавно до мене звернулися, і я отцеві сказав, мені перевезли, перевели кошти, я отцеві ті гроші вручив, ем, дав телефон того, хто заказав григорянку, отець йому подзвонив, сказав, що якого числа починає, потім я його зобов'язав, щоб він подзвонив, якого числа він закінчить, ну, ну щоб це було нормально. Тому, тому така справа. Можете мені звертатися до мене, і я вам поможу. Діло в тому, що григорянку треба розраховувати, тому що це цілий місяць священник молиться, ні за кого більше, нікого більше не долучає, тільки це. І григорянку е, оплата десь буде примірно від восьми тисяч гривень. Не кожен собі може то дозволити, бо це, це є зарплата, розумієте?
Тому, щоб ви так теж виходили з тої позиції, щоб ви знали, що це примірно вісім, вісім тисяч гривень. Останнє, що я, це мені це десь з Польщі мені за, за, заказували, вони перечислили дев'ять тисяч чотириста, ну там так вийшло, чотириста з хвостиком гривень. От. Так що за горіолянку можете звертатися.